Так, ваша честь, подали сьогодні зранку про закриття провадження у справі, зараз тезісно його озвучу. У нас складено протокол про вчинення адміністративного правопорушення за статтею двісті чотири прим один КУпАП. Дата складання у нас протоколу зазначено сімнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у нас вже друге нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто в нас вже минуло три місяці з дня е, вчинення і для притягнення до адміністративної відповідальності. Ми посилаємося на статтю тридцять восьму частину п'яту КУпАП, де у нас чітко зазначено, що стягнення може бути протягом трьох місяців з дня його виявлення. День виявлення три місяці назад. Тому ми, відповідно до статті двісті сорок сьомої, заявляємо клопотання про закриття провадження у справі у зв'язку із спливами строками. Рішення суду першої інстанції не вступило у законну силу. Ми його своєчасно оскаржили через Одеський апеляційний суд і станом на сьогодні вже минуло три місяці. Наявна судова практика із цього питання, тому ми просимо суд скасувати рішення суду першої інстанції та закрити по строкам. Дякую, ваша честь.
Викладено в апеляційній скарзі.
Ваша честь, дуже тезісно. По-перше, наш клієнт не може приймати участь у судовому засіданні, тому що він один раз вже з'їздив в Одеську область. Не можна чоловікам їздити в Одеську область, тому що їх затримують та складають протоколи щодо спроби незаконного перетину державного кордону. Тому він навіть боїться їхати, їхати до суду. Щодо обставин вчинення, людина приїхала купувати автомобіль собі в Одеську область, вирішив, вирішив так зробити. Його зупинили на блокпості. На жаль, немає пояснення водія, ми не розуміємо, чому не відібрали пояснення. Та людина, яка перебувала, як і він, вирішив таксиста найняти, щоб доїхати, але доїхали вони до блокпоста. Водія він не знає, водія не опитували. Інший пасажир, який знаходився, який дав пояснення, що він хотів кудись там незаконно перетнути. Ми людину цю не знаємо. Ми у суді першої інстанції заявляли клопотання щодо допиту зазначеної особи, але він не з'явився у судове засідання. Ми просили суд не враховувати його пояснення, тому що вони неправдиві, вони були надані прикордонниками під тиском. Далі суд першої інстанції посилався на докази, це на рапорти і на довідки. Ми також просили допитати співробітників Де Пе Се У у залі судових засідань. Нам було відмовлено. Не можна враховувати рапорт та довідку як доказ. У цих довідках та рапортах зазначено, що наш клієнт визнавав свою провину, але це не так. Наявне письмове пояснення, де він не визнає свою провину.
Тому ми вважаємо, що в матеріалах справи взагалі відсутній жодний належний та допустимий доказ, який підтверджував те, що наш клієнт незаконно намагався перетнути державний кордон. Як людина могла на- через блокпост перетнути державний кордон, нам невідомо. У, якби в, як профілактика, прикордонники склали такий протокол, затримали нашого клієнта, тому ми вважаємо, що наявні всі підстави, щоб скасувати рішення суду першої інстанції та закрити провадження у справі. Все детально викладено в апеляційній скарзі. Дякую, ваша честь.